Вітаю тебе на каналі TORIYA, і сьогодні ми продовжимо проходити Founders' Fortune. Я передивилася на це приміщення, воно дуже маленьке. Мені треба зробити більший дитячий садочок, щоб він не називався в'язниця, <laughs> а щоб це був повноцінний дитячий садок. І мені здається, це буде гарна ідея, якщо дійсно буде окрема будівля для дітей, і поруч буде жити наш вчитель. Проте через те, що вчитель ще й фермер, треба якось... Слухайте, давайте переїдемо взагалі. Куди-небудь, де наш дім? От там угорі наш дім. М-м, отут у нас поселення ворожі, ворожі, ворожі. А от давайте от сюди переїдемо біля цих. Зараз, тепер, тепер треба отак повернутися. То фотогенічна камера, якщо хочете, на еф чотири. <laughs> Ось біля цього поселення виходить, їх тут всього шестеро. В одного я бачила залізну дубинку, чи як вона називається, цей в гарному одязі, ця дерев'яна дубинка. Коротше, не можу сказати, що вони дуже сильні, в нас вже і залізні мечі є. А отут, якщо в нас будуть поля, і вчитель якраз, отут поля, отут десь дитячий садочок, отут ми залізо здобуваємо, дивіться, скільки заліза. М-м-м, і тут каміння ось багато, зараз будемо будувати з нього. Так, слухайте, давайте сюди переїдемо. Ну, мені прийдеться по новій саджати яблуні і бавовну, але, знаєте, вони можуть їсти і картоплю поки що. Так, Дмитро в мене з голоду помирає, як завжди. Я знаю, що в тебе погана їжа, давай поки що так. І ти одразу поїш. А, будь ласочка, вон в них все погано. Чи переїзд на зиму перепланувати? Взагалі можна переїхати поки що без фермерів, враховуючи, що я хочу ферму першу побудувати. Дуже дивне рішення в мене. Коротше кажучи, я, напевно, скористаюся все ж таки модом по пересуванню цих ресурсів. Трошки, трошечки, бо хочу красиво зробити. По-перше, красиво, а по-друге, все ж таки будівництво – це в нас дуже важлива річ. Коротше, отут хочу велику таку доріжку. Таку велику-велику. Отак, зараз все каміння витрачу на неї. Отут у нас буде ферма. Вже четвертий рівень читання. До речі, ти маєш йти здобувати дерева. Давай ти читати трошки пізніше будеш. А ти, напевно, йди нормально, тканину роби. Тканину це треба, бо ми зараз парканчики будемо робити. Боже, допомогти. Та вони ж і так до нас зараз прийдуть через п'ять днів. Ну, давай допоможемо, добре. Мені ніколи тобі допомагати насправді. Але що не зробиш рад... заради знижки. Нормально я порядки у лісі наводжу.
От треба мені, щоб красиво було. Ой, два однакових дерева. Не, ні-ні-ні. Хочу сюди зелене. Отак. Так, де у мене там люди? Всі? Всі переодягнуті? Ні, не всі. А де всі взагалі? Евелінка, ти чому там стоїш? Іди сюди. Зараз пірати прийдуть. Андрій ще не дійшов. Андрій переодягся? Переодягся. Де там пірати? Ой, дивіться, скільки піратів. Це я розумію. Так, Марійка, Віталій і... Та й ви вдвох. Давайте швиденько вб'ємо цього великого пірата. І кого я не взяла? Ліна і Мойшик. З мечем є хто-небудь? Є, ой. Ось цей з мечем. Все, б'ємо. А інші кулаками нам боляче дуже не зроблять. Колоністи воюють. Ой, а що ж ви цього не побили? Я ж одяг у нього хочу забрати. Чи не треба мені вже одяг? Бачите, як всіх ми швиденько тут зламали. Зняти спорядження, зняти, перев'язати. Ліна, зняти спорядження, перев'язати. Марійка і Андрій. Все, Мойшик тоді і Евелінка йдіть. Мойшик треба трошки поспати. Давай. Отак швиденько ми з ними впоралися. Через чотири з половиною дні вони знов до нас припливуть. Я не встигаю навчати моїх людей. Так, ти теж треба тобі поспати. Йди спати до повного одужання. Дмитро, ти, до речі, теж. Ліна теж наче все зробила. Іди спати, Марійка йди, і Андрій також йди. Торгувати, Евелінка, до речі, ти так добре тут стоїш, торгувати, спілкуватися. Давай, торгуй. Я хочу йому все продати. Та куди ти пішов? Давай тобі дві корови. Ми зараз будемо купувати. Свитки нема. Ти нормальний. Чого ти приплив взагалі? Свині вівці можна одну продати. Ліки від хвороб. П'ять. От я продаю, а що мені купувати? Простий лук можу купити, щоб його не робити. Логічно? Логічно. Давай купимо лук. Навіть два. Отак. І все одно в мене нема місця. Можна ще одну залізну кірку взяти. Тоді давай один лук. Чи дві? Ні, одну. Бо в мене не хочу, щоб не витрачались гроші. Тепер лук. Наскільки я пам'ятаю, Евеліна. Я хотіла зробити саме Евеліну лучницею. І давайте перевіримо, чи вміє вона це робити. Вміє. Все, ти лучниця. Мойшик йде вчитися, я йому змінюю Отак, залізо, оце. І залізну кірку. Наче він вже вміє її користуватися, наскільки я пам'ятаю. Шахтар. Так, вміє, навіть може здобувати залізо. Так що йди. Вчися спочатку бою. Далі хто в мене тут? Залізо, залізо. У мене є ще піратський меч крутий. Невже? Невже ви у всіх вже крутий меч? У тебе не крутий, Оленка. Тримай. <laughs> Все, кам'яна кірка, то в мене не хочуть купувати. І треба тоді ще одну таку штуку побудувати, щоб потім вже зробити красиве сховище. А, нема. Ось в мене і нема. Ні. Тоді тримай тобі поки що дерев'яний, все одно ти не можеш їм поки що користуватися. Це в мене на склад. На склад красивих речей. Так, я там взагалі будувала. Отут десь я щось будувала, тож, отут поля, отут теж поля. Коротше, тут в мене буде багато полів, отут десь звірі, а десь у лісу в мене будуть вже будиночки, бо багато лісу мені не потрібно. Якщо що, в мене лісники будуть з того боку. Тоді отут у мене будуть будиночки для фермерів. І так як в мене фермер і вчитель, тоді десь тут треба дитячий садочок, отут. А давайте поруч них. Хоча вони можуть на нас напасти. Третій рівень солдат, це добре, вчися далі. Давайте, коротше, отут дитячий садочок зараз зробимо. Ми допомогли, ласкаво просимо. І не заважай мені будувати, будь ласка, дитячий садочок. Хочу такі красиві стіни, може оці, який-небудь. Отак. Я не знаю, що я зараз будую, просто щось. Отут, може, велику таку кімнату. Ото кухня буде. А отут тоді в мене поки що дві дитинки. О, чудово, я навіть красиво це все зробила. Отакі в мене будуть. Такий дитячий садочок. Отут в мене будуть гратися вони, отут їсти, отам спати. Чи може все ж таки зробити їм цей парк? Нехай вхід ось тут буде. Отак несподівано. Отут двері, отут можна було без дверей насправді. Нехай будуть теж двері. І підлога. У кімнаті я хочу килимок. Давайте синенький і червоненький. Отак. Тепер тут в нас паркет який-небудь, можна не дуже дорогий. І тут та, такий самий паркет. Чи ні? На кухні має бути каміння. Отак я вирішила. Отаке каміння. Все. Добре, тепер вікна. Отут, отут і Отут. Отак, чудово. Красиво, наче є. Тепер, щоб вони там... Ой, а де мої діти взагалі? Я загубилася. Ось вони. А, давайте, щоб вони зараз тут вже не померли в мене з голоду. Все ж таки перенесемо їм тут двері, щоб вони могли виходити. І я заберу у вас оце. Знов забула, куди лі-, летіти. Отак. Там буде потім ще одна полиця, а отут стіл, чи може ось такий. Давайте майстерно оброблений, оброблений стіл з тканиною. І стільці. Отак. У мене аж троє дітей насправді тут може бути, як виявилося. Декорації. Хочу великий камін. Тут і залізна руда треба. О боже. І три клітинки, чи що? Ні, дві. А давайте отут камін, тоді двері трошки посунемо. Зневіра. Ліна, ти чого? Заздріть Віталію. Де твоя кімната? Ну, зрозуміло, що ти йому заздриш. Давай тобі перенесемо крісло і квітку. А квітка в тебе є, тоді скриню. Це не заздриш, не заздриш, але все одно приснилося погано. Хочеш залізну полицю у дім. Ми зараз будемо переїжджати. Мойшик вже четвертого рівня. От Мойшик, бачите, довго навчається. Але нічого, навчиться. Ліна там здобуває мені дерева? Ні, вона за тваринками доглядає. Добре, це теж треба. Діти, діти. Діти, давайте переїжджати потрошки. Дмитра отак взяла і вигнала. А що взагалі Дмитру треба? Ти що хотів? Ти хочеш комод. Давай комод. Давай високий комод тобі, та ні, маленький. Є в тебе комод і крісло хочеш. А я вам не будувала там крісла, так? Ні, не крісла. Лише стільці, книжкову полицю можна забрати. Можна навіть дві отак і поставити. Заздрить Віталію. Зараз буде мінус один бал. Ні, не буде. Ти хочеш ось квітка в тебе має бути. Зараз я тобі все поверну. Переїзд – це дуже складно. Диван в тебе має бути. Ого. Ну так, перед каміном. Книжкова полиця. І ось це ще. Крісла можна теж два, напевно, поставити. Давайте трохи далі. Отак. Все, тобі ми все повернули, ти все ще заздриш. А що ти хочеш? Ти хочеш у кімнату саме, ага.
Ця штука у кімнаті має бути добре. Вечірка і дружити з Евелінкою. Ні. Що ти хочеш? Крісло і комод, а всього іншого в тебе немає. Капець. Ти хочеш місце для зберігання, а я ж побудувала тобі ось. Стати власником, хочеш килимок. Куди, у кімнату? Ні, в дім. Тоді давайте тут який-небудь великий килим покладемо. Мені на ці тканини не вистачає. Ану, Мойшик, ти де? Зроби мені тканинку, будь ласка, де там тканина у нас робиться? А потім іди навчайся. Я картини не забрала, це ж найважливіше взагалі, що можна було забрати. Так, ялиночка і кінь. Отак. А ти тепер заздриш, так, ти заздриш. Ну, давай тобі також повернемо скриню, ти там хоч, ну, не хотів, але в тебе була скриня. Все, не заздриш, не заздриш, добре. Тоді ця будівля нам вже не треба. Я не буду нічого видаляти, потім заберемо що-небудь ще звідси. Ох, дитячий садок ми зробили, зараз дітки сюди підуть. Тепер мені треба зробити будинок для мого вчителя, десь отут у лісі, щоб він міг ходити і сюди, і на ферму. До речі, парканчик же ж хотіла ще зробити, щоб вони на вулиці гралися. Отак. Безпека понад усе. Світло додамо. І на вулиці світло. Залізний не знаю. Залізо аж п'ять треба. Можна колоду. Взагалі дерев'яні поставити, чи каміння. Чи все ж таки залізний. Це ж дитячий садочок, треба, щоб було красиво. Ну, нехай буде добре. Два залізних ліхтарики. Так, а тут також доріжка невелика. І я хотіла звідси забрати ось цей котел. Можу? Не можу. Ммм. Отакої. Тоді давайте деревину яку-небудь заберемо. Можу? Можу. Ой, деревину можу. Наче вони тут отак граються. Ну, хочеться що-небудь їм покласти тут. Розумієте? Отак, деревина. Це наче якась гойдалка або, не знаю, лавка. Смуга перешкод. О, я вигадала. <laughs> Декорацію можна ще зробити. Ну це пізніше, це вже дорого. О, можна на вулиці кам'яну кухню їм зробити. Дивіться зараз. Я вигадала. Отак в них буде поличка, щоб вони могли готувати, може, тут що-небудь. Не знаю, мені захотілося їм вигадати що-небудь прикольне. Отаку кухню їм зробила. Тут стіл зі стільцями, потім отака кухня, навіть сира їжа, і наче вода тут в них є, така кухня, потім ця деревина, а отут, не знаю, хочу, може, навіть вогнище їм зробити, бо вони ж ходять часто до нього просто постояти поруч. Все, отут давайте їм якось вогнище поставимо. Отак, нормально. Все, дитячий садочок готовий, лише килим же ж я хотіла ще отакий Отак, напевно. Все, Дмитро щасливий. Ага, зберігання ще хочеш. Ну, ми також це переносити будемо. Але добре. Хочеш бути щасливим, та зараз будеш щасливим. <laughs> Оленка також щаслива, наче. О, мігрант, невже, невже хтось приплив? А що ти? Дуже схожа на Марійку. Давай прийняти. Ми приймаємо всіх, давай. Нам всі люди потрібні. І дивимося, це в нас Софра. Вау, яке ім'я чудове. Я одразу хочу змінити тобі зачіску, бо я просто тебе буду плутати з Марійкою. О, можна просто колір волосся змінити насправді. Та ні, зачіску. О, давай такі косички, давай. І капелюшок. О, давай червоний. Все. Оце в нас Софра. Ти хочеш спальню. На, можеш йти спати. І в нас немає нічого для тебе, так? Що ти вмієш взагалі? Ти лікар. О, привіт, лікар. Ні, ти в мене шахтар. І ти будеш просто зараз вчитися здобувати все, бо мені дуже потрібен саме шахтар. От ти поспиш, а потім йди, ось, вчись про шахтарство. Ти хочеш бути щаслива? О, бачите, хоче гамбезон. А я не дам тобі гамбезон. А от не дам. Я заслуговую на це. А звідки ви будете... Ой, не туди натиснула. Це ось ви? Ті, що не дуже поруч. Ага. З вами я все ще товаришу. Добре, бо в мене тут діти. А що в тебе по навичкам? Алергія на помідори. У, ні. Ні, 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 ні. Алергія на помідори – це не треба нам. Хочеш першого рівня builder. Ну не можна ж це зробити. Хочеш стіл у свій дім. На. Хочеш вечірку. Не можу я ще вечірку. У мене ще заліза все ще нема. сто десять максимально, до речі, а мені треба більше. От навчишся здобувати залізо, потім поговоримо. І друзів хочеш, і хочеш їжу нормальну. Просто жах, жах, жах. Ні, ми поки що потрошку переїжджаємо. Вже літо закінчується, це чудово. Скоро зима, значить, скоро будемо відпочивати. Мені треба каміння. Я ж тепер тут хочу площу зробити. О, давайте цю сторону так трошки. Отут наче площа буде яка-небудь. А якого розміру? Отака площа в нас буде. Красива, спокійнесенька площа. Так, тепер можна навіть ще зробити. Але в мене каміння нема. Коротше, пізніше вона буде більшою. І більшою на раз, два. От звідси. Щоб же ж я знала, якого вона розміру. Отак. І отут в мене буде жити саме цей вчитель, вчитель-фермер. Не дуже далеко буде ходити. Ви безневіра, я знаю. Але я нічого з цим поки що не можу зробити. Ну, насправді я можу ще прибрати ось так, і ти хочеш стілець.
Хочеш стіл знову? О, місце зберігання інструментів. Це вже складно. Давай поки що тут тобі побудую все це. Тримай. Третій рівень шахтар. О, цим ти й займаєшся. Чудово. Шахтар, залізні інструменти. А тепер одяг. Мен, до мене зараз пірати прийдуть. Чи може дати їм гроші? Ні, не дам. Збираємося. До речі, треба ж тебе одягти хоч в що-небудь. Добре вже бий руками. Але от захист має бути у всіх. Ой, а вони можуть тепер тут десь з'явитися. Не сподівайся, вони біля вогнища з'являться. Де ви? Отам. Нормально. Вже три людини з мечами. Марійка, йди сюди. Перев'язуй рану. Софра, ти, будь ласка, йди спати до повного одужання. Віталій, йди звідси, Ліна, йди звідси спати. Андрій. Зняти, зняти, перев'язати. Евелінка, зняти, перев'язати. Все. Всі молодці, всі добре впоралися. Марійка теж зараз піде спати до повного одужання. В нас Мойшик вже вивчив все. Тепер він може вдягати найсильніше, найзахищеніше. Що в нас вчений? Вчений не може захист вдягати. Йди, повчися трошки, я тобі захист зміню. А латну броню я повішу от сюди. І крута шабля на Дмитро. Зневіра у Марійки. Ну ти спиш, зараз не буде нічого боліти. Потерпи трошечки. Берта Софі в мене свиня є. Прикольно. О, Марійці все набридло. Не встигла ти доспати, Марійко. Пішла читати книгу. Молодець. До нас приплив торговець, беремо всі свитки. Всі, просто всі. Продаємо гамбезони, свиней, піратський одяг, піратські саблі. Знову все, більше не хочете. Що у вас ще можна купити? Залізний меч. О, три меча можу купити залізні. Круто, давайте ще що-небудь продамо. Ліки від хвороб, та давай усі десять зараз в мене. Зараз в мене Евеліна ще зробить. Сир також весь забирай. У мене нема грошей більше. На жаль. А, я б хотіла ще залізні мечі. Добре, давай три хоча б. Тоді сир залиш мені. І залізні мечі – це дуже крута зброя. Зараз взагалі всіх буду вбивати. Дивіться, аж чотирнадцять.
Замість одинадцяти. Все, бійтеся мене. А я зараз також шаблі ж продам. Чекай, я ж можу зараз ще продати? Чи ти такі шаблі не купуєш? А, не купуєш, нічого собі. Тоді спілкуйся, потім ще попросимо вам знижку, до речі, можна попросити. Хвороба. О, це знаєте чому? Тому що я все продала. Евелінка, треба зробити ліки. Причому, напевно, робити до двадцяти тепер. Ну ти одну зроби, тепер лікуй. Успішно вилікована і все. Ти вже п'ятого рівня шахтар. А напевно все і більше не треба. А, ні, два поінти треба. М? Ми робимо одяг, до речі, акуратного фермера та сильного шахтаря. Так що зараз будемо взагалі швидко-швидко здобувати і залізо, і все на світі. Марійка он квіти саджає. Софра сьомий рівень шахтар. Все, вона може здобувати залізо, може одягатися і володіти залізними інструментами. Тож, іди, переодягайся, до речі, стати власником, і здобувай вже нам залізо, будь ласка. До речі, давай без кристалів, отак. А тоді в нас Андрій буде лише кристали здобувати. І ми ще один одяг фермера зшили, це ми дамо... А, я Оленку хотіла шахтарем зробити. От блін. Ні, ти в мене будеш фермером тепер, Оленка, бо в мене шахтар приплив. Напевно, Дмитро тепер буде фермером. Чи шахтарем ще одним. Коротше, не знаю. Нехай висить. Ми розблокували алхімію нарешті. Можемо робити ще одне зілля, яке буде якраз змен... збільшувати ХП та зменшувати біль. Треба отаку штуку ще поставити. І отут тоді робимо отакі. Тримати на складі давайте десять, а ліків двадцять. Все, то вистачить. Далі ми вивчаємо переробку зерна. І я побудувала вже два будиночки. Тут в мене зараз Віталій переїде сюди, але взимку, бо він там працює зараз. А сюди, напевно, ну також фермер, тобто Марійка. Ну, давайте Марійкині речі перенесемо, що в неї є. Диван. Зараз вона трохи засумує через те, що я в неї все забираю, але це ненадовго, я поверну. І отак от переносимо все поступово. У нас настала зима, тож можна переносити поля. Чи може легше нові побудувати? Свиток? Ні. І давайте одразу Віталій переїде до свого будинку. Зараз йому знов всі будуть заздрити, напевно. І Марійка.
Марійка зараз точно буде всім заздрити. Ні, Оленка, ти чого? Приснилось погане. Та ти зараз виростеш вже он. Півдня залишилося. Ось, Марійка заздрить Андрію навіть. Навіть не тому. Пивоварню. Ні, я ще не можу, але скоро зможу. Так, робимо ферму. Ось Оленка виросла, вона дипломат та любить весну. Це чудово. До речі, я алергію на помідори все ще не прибрала у, со... у Софри. Пишіть ім'я у коментарях, до речі, Дмитро і Софра ми не перейменували ще. Напевно, ти будеш в мене фермером і трошки солдатом. Ні, солдата ти будеш зараз вчити. Ти взагалі все зараз будеш вчити. Оленка, до речі, ось твій дім я побудувала. Але там ще нічого нема, бо в мене колод не було, але вже є. Тому тримай гарне ліжечко, книжкову полицю ти хотіла, крісло і диван, скриня квітка, стілець і книжкову полицю. Навіщо тобі дитяча книжкова полиця? Ні, я зроблю. На згадку. Наче все, ти хочеш посидіти у кріслі. Іди сиди, і ти фермер. Не готуєш. І, напевно, не піклуєшся за тваринами. Але можеш вдягати одяг. До речі, одяг, напевно, саме професійний. Не броню зі зброєю, а простий одяг. Я хочу перемістити... Ой, там же ж двері. В їх будівлі, щоб вони просто самостійно одягалися. Ой, знов допомогти. Ну давай. Дай же ж мені доробити вже, хоч що-небудь. І знову натхнення у когось. Ми ще не побудували нічого для того, щоб надихати людей, тобто пивоварню. Так ось, інструменти та професійний одяг переміщуємо в їх будівлі. А от для броні зроблю окреме приміщення. Все, Оленка, йди одягайся. Хоча ні, не треба. Ми ж зараз будемо битися. Тож ставте вподобайку та пишіть, чи цікаво вам бачити переїзд чи побудову якогось будиночку. На, бо наступну серію я почну або з того, що вже всі, всі переїхали, або з того, що ми допереїдемо. І, напевно, знищимо це поселення, бо воно ну, дуже близько виходить. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та bye-bye, бумдігі, bye-bye!